Доброго ранку, мешканці планети сорок два. Сьогодні про вишиванку або ж вишиванку. То як правильно? Слово вишиванка має подвійний наголос, тому правильно обидва варіанти. В народі сорочка або ж вишиванка – це не просто одяг, це оберіг, краса і навіть сила. Саме тому ми розглянемо декілька прислів'їв, пов'язані саме з сорочкою або вишиванкою. Бідний на сорочку старається, а багатий і кожуха цурається. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. Пізнають хлопці і в драній сорочці, аби полики вишиті. І навіть повір'я в українській народній творчості були. Якщо дощ намочив перший раз одягнену сорочку, це на багатство. Якщо сорочку погризли миші, в ногах буде слабкість. А якщо зачепив і роздер сорочку, можеш зганьбитись. До речі, День вишиванки відзначають третій четвер травня. Тож вдягайте свою і не забудьте перевірити наголос. Запам'ятайте це.